Дорогі браті і сестри, спершу, будь ласка, підійдіть ближче. Просимо всіх не соромитись, підходьте аж до сходинок сюди, будь ласка. Слава Ісусу Христу! Всіх зі святом! Сьогодні всі ми разом відзначаємо одне з найбільших 12 церковних свят входження Господнього чи в'їзду Господнього до Єрусалима. В ті часи для простого народу дуже неочевидним було розуміння тої події, того всього, що відбувалось. В народі, в сім'ях здавна, змалку розповідалося всім членам сім'ї про ті очікування Месії від століття до століття, від покоління до покоління назрівало те очікування. І коли люди бачили ті чудеса, які творив Спаситель, коли слухали Його проповіді, а особливо вплинуло на них і подія Воскресіння Лазаря, яку хтось безпосередньо бачив зблизька, хтось передавав з вуст в уста, ширилася звістка про це незвичайне дійство серед народу. І тоді поступово і поступово в народі визрівала думка про те, що цей проповідник, напевно, швидше за все і є той очікуваний Месія. Вони мріяли, вони надіялись на те, що прийде той, хто звільнить їх від гніту, той, хто звершить певний переворот, політичний переворот. Вони надіялись, що прийде відродження, оновлення, наступить розквіт Ізраїлю. Але, як говорив сам Христос Спаситель, царство Його є не від світу цього. В цій події, яку ми щойно чули в Євангелії, ми бачимо, що Спаситель вибирає такий незвичний спосіб входження до міста Господнього. Він виділяє цей прихід, якщо раніше приходив більш звично, скажімо, навіть таємно з усіма людьми, Напевне, відбувається певне передчуття чогось нового, і таке було відчуття також серед народу, що всі вони стояли на порозі чогось нового. Напевно, багатьом здавалося, що ось-ось він, який враз може заручитися підтримкою народних мас, може увійти до міста, може промовити палке слово, велику промову і справді здійснити ті зміни, які призведуть до здійснення багатовікових очікувань Ізраїлю. Господь, тим не менше, йде, крокує на молодому віслюкові, іде смиренно, спокійно, але водночас він іде з честю і гідністю, не як раб, але як цар миру, цар слави. І слава його є особливою. Він розуміє, що він крокує до Голгофи, до Пасхи страждань, яку потрібно пройти заради всіх тих людей, які чують, але не всі дослухаються. Багато хто з яких підозрює, що це є той Месія, якого всі чекають, але, можливо, і ні. Були такі, які вже тоді сумнівались, які вже тоді починали планувати свої злі наміри проти нього. І навіть проти Лазаря. Тому що велике чудо говорило дуже яскраво і промовисто. І багатьом проповідникам Ізраїлю, куди не вписувався образ Христа і Його Слово, це дуже дошкуляло. Сьогоднішнє свято, воно дійсно є на порозі Страсного тижня. Ми молитовно і літургійно розуміємо, що не так багато часу відділяє нас. Але дивлячись на ту реакцію людей, які зустрічали Христа, які так палко вигукували і кричали слова хвали і похвальби, водночас за дуже короткий час, за тих кілька днів, вони ж знову ж таки з не меншим запалом вимагали розп'яття цього Христа, які тоді славили. І ця подія показує нам, яскраво показує, якою дійсно буває мінливою думка громадськості.
Якою швидкоплинною буває ця людська прихильність. І тому перший урок, який ми маємо з вами винести, той, що ми в житті завжди повинні намагатись шукати надійний фундамент для своїх переконань. Той фундамент засновується на любові, бо Христос керувався саме цим, коли входив до Єрусалиму і коли прямував до своєї особистої Голгофи. Цим фундаментом є любов у всіх її проявах. Однією з таких є також і любов до батьківщини. І тому сьогодні, коли ми з вами проживаємо і святкуємо сьогоднішнє свято, чергове свято в умовах війни, ми маємо тверезо розуміти, що ті з нас, які захищають наше небо, які захищають нашу землю, для них інколи той вихід на бойову позицію чи виліт може бути останнім. Він може стати тою жертвою, яка буде принесена в ім'я життя, в ім'я свободи. І таким чином трапляється так, що кожен захисник України певним чином уподібнюється Христу. Чому? А тому, що він з честю і гідністю несе мир, навіть завдяки такій великій жертві. Сьогоднішнє свято дійсно нас спрямовує і до інших висновків. Тому що коли ми з вами так урочисто святкуємо це зелене свято, вербну неділю, як ми іменуємо в нашому народі, приносячи ці гілки, зелень, яка є символом весни, відродження, ми маємо зрозуміти, що ті вітання, які виголошував народ свого часу Спасителю, сьогодні покликані і ми принести до його ніг. Але найкращим буде не зовнішнє, найкращим буде внутрішнє. Щоби тими квітами, тим красивим листям були наші вчинки. Щоби дійсно завдяки нашим зусиллям і намаганням будь-які наші слова були міцно, надійно підкріплені нашим життям.
Щоб ми дійсно старались вітати Господа у своєму житті, щоб кожне наше таке благе зусилля давало нам наснагу і надію, щоб всі ми у свій час почули від Господа ті привітні, очікувані ласкаві слова. Друзі мої, прийдіть, унаслідуйте царство, яке я приготував вам від початку світу. Амінь.